Всім привіт! Я вітаю вас на моєму каналі, і якщо ви з вами ще не знайомі, мене звуть Ліна. Так, я думаю, що по назві відео ви вже всі здогадалися, що сьогодні я буду знімати, але давайте трошки детальніше вам поясню. Тиждень назад мені в анонімні повідомлення в Телеграмі від вас прийшло отаке повідомлення. І я не знаю, хто його написав, але я дуже дякую, <laughs> чесно. Що ж буде відбуватися? В понеділок, вівторок, середу, четвер, п'ятницю, в суботу і... Ні, на цей раз без неділі, бо мені треба в суботу викласти це відео. <laughs> Якраз в нашому культі таємної історії основних персонажів 6, якщо ми не будемо рахувати нашого Джуліана. Тож, всі ці дні я буду приміряти на себе образи Каміли, Генрі, Річарда, Банні, Чарльза, Френсіса. Я кажу одразу, скоріш за все, якісь з образів вам може здатися максимально не схожими на персонажів, бо вони всі вдягаються в такому максимальному Dark Academia стилі, і насправді, щоб повторити їх образ, мені треба було просто вдягнути білу рубашку, піджак і все. Але тоді відео вийшло б нудним, тому я створювала просто образи, які у мене з'являються в голові, коли я думаю про цього персонажа. І я не кажу, що всі вони в каноні так би вдягалися. Ні, а вже ж ні. Але це просто те, що складається у мене в уяві, коли я думаю про цих персонажів. Оце буде база усіх просто моїх образів. Мені срочно треба перевтілення, бо зараз я виглядаю як запухший алкаш. А ще у мене вперше за рік вилізли прищі. Дуже вчасно, дуже вчасно. Але таке життя, мені пофіг. Якою ви мене тільки не бачили. Якщо ви думали, що я заздалегідь підготувала образ на кожен день, ви помиляєтесь, бо я навіть не знаю, що я буду вдягати зараз. Всі ми знаємо, що Річард дуже сильно романтизує весь цей культ, <laughs> всю їх групу, але насправді я думаю, що найбільша романтизація все ж таки Каміли. Ну, він дуже сильно її романтизує, нам навіть про це казали, що Каміла не така, якою її бачив Річард. Але, якщо по його описах, Каміла це настільки ніжна дівчина, з небес спустилася. <laughs> І тому сьогодні я зробила макіяж зовсім легесенький. Я, в принципі, ніколи не фарбуюся, майже я фарбую тільки очі і губи. От. Тому я зробила <laughs> макіяж очей і губ дуже ніжним. Я не фарбувала губи, як зазвичай, темно-червоними кольорами. Я така, буде у нас нюдік. Але зараз я з вами розмовляю, дивлюся в свій шкаф і бачу одну кофту, яка, мені здається, буде ідеальною.
Можливо, я вмру від холоду. На вулиці дуже холодно. Знаєте, для доповнення образу я вирішила підстригти каре. Могла б сказати я, і після цього ви б донатили, скоріш за все, не на розвиток мого блогу, а на купівлю якоїсь перуки. Тому ні. Ніякого каре, але я не знаю, занадто просто виглядає. Мамма мія, сеньоріта! Ну, кофта вайб, погодьтесь, це прям реально вайб Каміли. <laughs> Трошки забула ім'я, подумаєш. Я думаю, що нам треба виправляти ситуацію аксесуарами. Як ви думаєте, люди будуть вважати мене странно, якщо я буду їхати в метро з вставленим в голову квіточками? А можна я просто вдягну діадему, бо мені здається, в очах Річарда Каміла якраз таки була такою трошки королевною принцескою. Та-дам! Я дуже хочу подякувати людині, яка запропонувала взагалі цю ідею. Я не знаю, хто ти, бо це надіслали мені в анонімні повідомлення. Я можу лише здогадуватись, але я дуже-дуже-дуже вдячна. По ітогу я вирішила додати ще такий обруч. Я не знаю, чи він підходить, чи не виглядає я як дворічна дівчинка. Але хай буде. Внизу у мене ботиночки. Просто ми уявимо, що це плато, якого вони так всі обожнюють. Тепер по канону я повинна сказати, що краса – це жахіття. Beauty is a terror. У додачу у нас іде сумочка. Я дуже люблю цю жінку. Донна, дякую. Я не дякую за те, що в Щіглі ти написала українця як якогось малороса. Але оце, це база, це ґрунт, це фундамент. Я дуже люблю цю книгу. Я хочу її перечитати, хоча зараз я її перечитую. Я вже хочу її перечитати. Давай, хто я?
2 хвилини пройшло.
Та із таємничої історії.
Я пытаюсь вспомнить, типу, Джуді Пюрі. Марієта. Та хто там ще із дівок є? А, ти не дівка? Дівка?
Ну да!
Тут Каміла.
Ну да!
Та я про неї вообще забула.
Каміла! Бля, головна героїня! Згадала?
Та вона там майже не з'являється.
Ти згадала Джуді Пубі, яка була.
Та вона мене просто бісить дуже.
Вона згадала персонажа, який був, ну, в одній сцені. Ну окей, ладно, вдвох. Зате не згадала про головного персонажа.
А вона не витирається.
Мені так холодно. Я ще це. Все, ви чисті.
Чому саме таємна історія? Ну, бо зараз ми проводимо спільне читання якраз таки цієї книжулі. Мій скарб. Я дуже люблю цю книгу, і зараз, на жаль, я її читаю таким, я не знаю, як це правильно сказати, я не можу максимально на ній сконцентруватися. Я виділяю важливі моменти для спільного обговорення, але я пропускаю якісь певні цитати, які хотіла б підмітити, якісь моменти, тому я впевнена, що зовсім скоро я буду перечитувати її в третій раз, бо зараз я якось цим не дуже насолоджуюсь через навчання. Мені треба робити контент, тобто знімати, монтувати, викладати. Це займає дуже багато часу насправді. Мені при цьому треба навчатися. <laughs> Причому навчання у мене до 6 вечора. У мене є дуже багато особистих справ, які забирають багато часу. І при цьому мені треба читати книгу та проводити її спільне обговорення майже кожен вечір. Тому я не прям сильно насолоджуюсь читанням. Але якщо у вас не такий забитий графік і у вас є час просто почитати книгу, насолодитися, і ви маєте бажання обговорити її з кимось, то я запрошую вас на мій телеграм-канал зі спільного читання. Це вже наше четверте спільне читання, ми його проводимо щомісяця, і раніше воно проходило в моєму звичайному телеграм-каналі, де я пишу пости про життя, кидаю всякі прикольчики, коротше, як мій щоденник, і ми з вами там всі переписуємось дуже близько. Завдяки цьому телеграм-каналу і моєму чату, який там існує, я дуже тісно познайомилась з деякими моїми підписниками, дуже багато про вас знаю. <laughs> І дійсно, завдяки телеграм-каналу я відчула прям, не знаю, таку спорідненість між нами. Я відчуваю вашу любов дуже сильно, відчуваю дуже сильно вашу підтримку. І я обожнюю свій телеграм-канал і всіх своїх підписників, які там є, всіх своїх діток, які сидять в нашому чаті. І я не можу передати словами свою любов до вас. Але це було трошки незручно, бо люди, які приєднуються лише заради спільного обговорення, бачать мої лайв-пости, або ті, хто був приєднаний, в принципі, лише заради мого лайв-контенту, бачать пости про обговорення і в цей момент не може переписуватися в чаті. Тому я створила окремий телеграм-канал, куди ви можете доєднатися. Надалі там будуть проходити наші щомісячні обговорення. Як це все відбувається, я зараз дуже коротко поясню, але якщо вам цікаво, просто переходьте, і там все розписано, пояснено. Приблизно о 20-х числах, щоб у вас було плюс-мінус 10 днів, ми обираємо якусь книгу, яку будемо спільно читати. Ви всі її купуєте за цей період, і 1 числа ми починаємо наше спільне обговорення. Все залежить від книги, від кількості сторінок, від її тяжкості.
Я розраховую і ділю її на певні дні, на певні періоди, але читаємо ми зазвичай небагато, від 50 до 100 сторінок на день. Ми їх читаємо і в кінці вечора, ми обираємо годину, в якій всім буде зручно, збираємося в чаті і обговорюємо. Обговорюємо певні моменти. І так абсолютно з кожним розділом, завдяки цьому у нас виходить дуже детальне обговорення, ми можемо приділити увагу навіть якимось просто звичайним цитатам. Але потім, на кінці місяця, ми проводимо онлайн-конференцію, куди можуть приєднатися навіть ті, хто не читав цю книгу, бо я буду пояснювати весь сюжет. Початок конференції якраз таки я переповідаю абсолютно всю книгу, а далі ми починаємо обговорення з людьми, які її читали, або завдяки цьому обговоренню щось змогли для себе винести і не бояться приймати участь в обговоренні. Просто розмовляємо, кому що сподобалось, кому що не сподобалось, які моменти нам запам'яталися. Я питаю, які ви для себе винесли плюси і мінуси цієї книжки, цікавлюся вашими оціночками для неї. В принципі, багато інтерактиву і все. Насправді мені дуже подобається наші обговорення. Це дуже цікаво, мені подобається, що це прививає, знаєте, звичку читати кожен день і допомагає вийти з нечитуна. Якщо у вас є вільний час, є бажання, приєднуйтесь. Скоріш за все, коли вийде це відео, ми вже майже дообговорили таємну історію, але онлайн-конференція по ній буде 22 жовтня, тобто в неділю, і ви всі можете приєднатися, якщо ви читали, якщо ви не читали. <laughs> Буде дуже цікаво, сподіваюся. Так, перший день я була Камілою. Насправді мені сподобався образ, який вийшов у мене для Каміли. Знову ж таки, не знаю, наскільки це канонічно, але він був такий жіночний і чудово підкреслив те, що вона у нас єдина дівчинка в цій компанії. І дійсно цей образ виділяється на фоні всіх інших, які будуть. Але, звісно, погода була жахлива, і я думала, що я вмру. Був жахливий вітер, було дуже холодно, а у мене душа нараспашку тут відкрита, але нічого, краса потребує жертв. Я хочу дуже сильно подякувати вам всім, моїм підписникам, які роблять мені донати, надсилають. У мене була минула баночка, на яку ми з вами зібрали більше 2000, за що я вам дуже вдячна, але у мене стався якийсь баг з монобанком, він у мене повидаляв банки, вона закрилася, тому я створила нову. Залишаю вам QR-код, посилання на неї, її номер в описі. Все є, якщо у вас є бажання задонатити. Для мене це як ваш прояв любові до мого блогу і віра в те, що він може перерости в щось важливіше, в щось більше, отримати більше уваги і розголосу. Я вдячна за всі ваші донати, які ви мені надсилаєте. Я їх завжди читаю, завжди надсилаю в телеграм-канал.
Якщо хочете, можете також на нього підписатися. А TikTok, так, у мене є TikTok, але я думаю, що ви і так знаєте, бо більшість моєї аудиторії, мені здається, звідти прийшли. Ну, а Інстаграм я не буду вам піарити, бо, чесно кажучи, я, просто відверто про це кажу, я в нього не заходжу <laughs> майже. Не знаю, Інстаграм — це максимально не моя мережа, я відчуваю себе дуже некомфортно, коли публікую туди якийсь контент. А от TikTok і YouTube — це прям мій вайб. Мені дуже подобаються ці соцмережі. Мені подобається, що на YouTube я можу сісти з вами довго тут поговорити, попідіймати якісь такі теми, а в TikTok я можу залити відео, яке буде йти 10 секунд, максимально легке, максимально коротке, розмовне, лайтове, прикольне, або навіть відео, для якого мені не треба буде знімати себе, а просто зробити вам, не знаю, запитайте у друзів вайб якої книги я маю. Кстати, вам це відео дуже сподобалось, я так бачу по переглядам. І все, я не буду вас далі задовблювати цими. Підпишіться, поставте лайк, задонатьте, зайдіть на мою конференцію. <laughs> Дивіться відео далі. Привіт! Сьогодні другий день нашого з вами челенджу, <laughs> нашого з вами відео, де я буду повторювати образи всіх персонажів з таємної історії. І сьогодні я думаю, що я буду Генрі. Yes! He's my man! Всі ми знаємо, що Генрі — це ходячий червоний прапорець. От такий. Що ж мені вдягнути? Я дивлюсь зараз на речі, і я така, я придумала ще одного персонажа на майбутнє. Мужчинка. Я все розумію, мужчинка. Але як мені передати вашу атмосферу? Та-дам! Можливо, це виглядає дуже нудно, але я не думаю, що Генрі справді той, хто буде витрачати багато часу на те, щоб придумати якийсь супер оригінальний собі аутфіт, а не просто піде почитає книгу. Бо мені здається, він краще цей час витратить на читання Плато, переклад чогось з латині. Тому я теж вирішила особо не паритись, а просто білий верх, чорний низ, корсет і піджак. <laughs> Для мене Генрі і Річард – це люди, які найменш запарюються над одягом. В принципі, для мене з усього їх культу, з усієї їх групи, мені здається, немає жодної людини, яка б дуже багато часу приділяла зовнішньому вигляду, бо Річард взагалі безхатько <laughs> і вдягається так само. На те, щоб вирядитись, витрачає час Френсіс. От він єдиний, хто в моїй голові може на це витратити час. Всі інші, мені здається, вдягаються так наобум. Бані змушує Камілу прати свою білу сорочку 3 години. Треба буде вдягнути білу сорочку на бані. Я думала сьогодні вдягнути білу сорочку, але я її не знайшла. Тому я просто вдягнула свій білий топ, чорний корсет.
Штани вельветові і все. Отакий вайб Генрі. Ні. Ну, це вже ближче. Напевно, ще побільше книжок треба, але мені лень їх потім назад ставити на шухляду, тому... Шухляду. Поличку. Тому давайте просто <laughs> зупинимося на цьому. Кстати кажучи, маю гетканон на те, що Генрі читав би ось цю книгу. Оппенгеймер, тріумф і трагедія американського Прометея. Оцей чорний плащ. Оце прям 100% Генрі. Всім папа, ніяких навіть там отговорок. Не може бути іншої думки. Я втілення Генрі.
Може, Генрі?
Да!
Я, короче, як йшла до тебе, я дивлюсь, така думаю, от, така думаю, ну Генрі, мабуть.
Да. На другий день я була Генрі. Зараз, насправді, коли вже пройшов тиждень, я згадала про деякі свої речі, я трошки розчарована образом, який я на нього зробила. Вайб його є, дійсно, типу, я навіть скинула такий вам маленький спойлер, і мені тут написали люди, що від цієї фотки віє вайбом Генрі. Тому це трошки підійняло мені настрій і, можливо, я справилася зі своєю задачею, але зараз я така дивлюсь на свої речі і трошки пожалкувала, що вдягнула саме це, бо можна було б створити більш цікавий, гарний образ. Але ладно, Генрі у нас такий. Він більше цікавиться тим, яку книгу ти носиш в руках, ніж який бренд одягу на тобі. Охрана, отмена, забудьте те, що я казала, що буду кожен день в плащі, <laughs> бо я згадала, наскільки Річард любить своє пальто, і буквально в кожному розділі він як собачка таскається за Генрі разом з ним. Генрі просто заходить до нього в кімнату і такий: поїхали, поїхали. І він завжди пише про те, що він хапає своє пальто. Ну, я вирішила, що в мене нема вибору, і мені просто не можна вдягати плащ. Бо, мені здається, він це пальто любить більше свого життя. Хоча своє життя він не любить. Але ми опустимо цей момент. Річард у нас хто? Він у нас безхатько. <laughs> Ні, ну це серйозно, типу, я могла б бути Річардом, який долганув грошиків у свого вчителя, доктора якогось там, я не пам'ятаю вже його ім'я, який хотів взяти 20 баксів, а отримав 200 баксів, і замість того, щоб витратити 20, які він хотів, і інші заощадити, він вирішив витратити всі 200 і купити собі, кстати, плащ. Ой, піджак, пальто. Я не пам'ятаю, що він тоді все-таки купив. І я вирішила, що ми будемо бомжом Річардом.
Подписывайтесь на канал.
Дякую. Мені здається, Генрі для реалістичності треба зафігачити синці під очима, бо він спить, не знаю, годину на місяць, на рік. Він вообще не спить, він вообще кончений.
Ну, це вже більше схоже на правду. Ну, скажіть. Хто я?
Чекай, була Каміла і Генрі. Хто там є ще? Є Річард, є Френсіс є. Запомнила даже, блін, прикинь. А хто ще є?
Чарльз.
Чарльз, все. Да.
Ну, це основний набір. І Бані взагалі-то ще. Ну так, трошки.
А так, а Бані це вже шостий.
Ну, їх шість.
А у них там. А вони казали п'ятірка.
Ну, п'ятірка, і він шостий, Річард до них приєднався.
А, цю я вже Бані <laughs> вже здох маленька.
Хто я?
А, ти Френсіс, може?
No.
Ні.
No.
Ну не Річард, да?
Річард.
Річард?
Він же такий бомж. І він завжди таскав цей.
Як це не бомж? Я думала, це Френсіс, який одягається так по-класичному, чисто ходить такий, отак от.
Та вони всі класичні.
Ну він більше всього.
Ну.
Він прям такий класика-класика.
Цей день я була Річардом. Мені дуже сподобалось, як я вдягнулася. Для мене чомусь, ну, справді, це були вайби Річарда, але оцей гольфік, можливо, більше все ж таки пішов би на Френсіса, просто з іншими деталями, тобто інший низ, наприклад, ну, штани вельветові мої оці чорні можна було б вдягнути якісь аксесуари, і вийшов би прям ідеальний Френсіс, бо так, гольфіки з ним асоціюються, він такий тяжкий люкс. Але на Френсіса я теж знайшла, що вдягнути цікавеньке, тому це не проблема. Річард вийшов прикольним. Мені сподобалося, що я вдягнула звичайні сині джинси, через що і з'явився такий ефект простоти, тобто гольфік вроді такий прикольний, вау, статно, але ці звичайні джинси, пальто, яке він з собою хапав постійно, типу, супер. Це мій образ на сьогодні. Ладно, ладно, ладно. Жарти в бік, жарти від... Все, відстаньте. От такий я сьогодні Бані. Мені здається, що це максимально його вайб. Не знаю чому, але у мене Бані асоціюється з Брайсом з 13 причин чому. І коли я читала, я завжди уявляла саме його. Його зовнішність, його повадки. Для мене це максимально він. І сьогодні... Ні, не сьогодні. Декілька днів назад, коли я вирішила знімати це відео, бо ви мені запропонували, і я побачила оцю жилетку, і я така: Бані. Він для мене оверсайз, <laughs> тому я сьогодні теж такий. Речі оверсайз у мене трошки. Ну тут ще три мене влізло, але ми це упустимо. Бані і Генрі у нас носять окуляри, тому сьогодні я знову в окулярах. Вайб присутній, відсутній, не знаю. Хвостик я не думаю, що я буду... Хоча, слухайте, мені так вайб з хвостиком, може з хвостиком буде. <laughs> Ну, я ще подумаю, але просто так сьогодні.
Лайк? Кстати, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Я думаю, воно дуже хаотичне, дуже рандомне і не знаю, чому взагалі ви його дивитесь, з якої причини, бо я буквально просто вдягаю речі, показуюся, убігаю з кадру і потім знов міняю речі. Але якщо ви дивитесь, значить вам подобається, да? Хто я?
Хто був вже? Каміла, Річард і Генрі.
Каміла, Річард і Генрі.
Залишився Френсіс і Бані.
І Чарльз.
І Чарльз. Чарльз? Френсіс? Бані?
Окуляри носять лише Бані і Генрі. Мене не оцінили. Ой, ну Бані я прям задоволена. Не знаю, мені сказала Аня, що це було не схоже на нього, взагалі не його вайб. Але у мене чомусь в голові, як тільки я придумала ідею знімати це відео, образ Бані з'явився самим першим і був саме з цією жилеточкою, кофтиночкою, не знаю. Він насправді жахливий персонаж. Я не могла його переносити всю книгу, його гомофобні висказування, його сексистські висказування. Ну, мене винесло. В цей момент я просто сиділа і думала, вбийте його скоріше, я вас молю. Я вам заплачу зараз, я вам дам гроші, просто вбийте його. Ютуб, якщо що, це дуже friendly контент, ніякого булінгу, все супер. Oh my God. Сьогодні у нас п'ятий день нашого відео, і сьогодні я Френсіс. Сподіваюсь, це зрозуміло. Сподіваюсь, мене не виженуть зі школи, бо мені здається, що моя boobs просто вупс звідси. Я сьогодні вдягнула якийсь светр. Думаю, це щось середнє між Френсісом, але недостатньо по-блатному для нього. Щось має вайби Чарльза, бо він для мене такий прям... Не знаю, для мене Чарльз і Каміла гоблінкор. От прям реально, у мене вони асоціюються з гоблінкор, але вони всі в цьому культі вдягаються дуже Dark Academia, Classic Vibe, тому я якось не наважилася ні на Камілу так вдягнутися, ні на Чарльза сьогодні. І потім я бачу цю кофту і думаю, майо! Мені це треба, і, ну, так щось не то. А отак... Ви що? Я Френсіс, я можу йти в книжку. Мені все подобається. Мене все устраює. Для себе я маю вайби того Френсіса, якого я уявляю у себе в голові. І це супер. Хто я?
Так, Френсіс був. Не було Френсіса.
Була, коротше, Каміла, Генрі.
Пані Річард.
Лівчик видно.
Хто я?
Френсіс.
Підходячи до завершення цього відео, я вирішила, знаєте, на десерт залишити найкраще Френсіса. Типу, насправді для мене Френсіс дуже странний персонаж в плані, він для мене дуже цікавий, але чомусь, мені здається, йому дуже мало часу приділяли. Я частіше чула про будинок Френсіса, ніж про самого Френсіса. Якщо і були згадки про нього, то завжди, блін, цей будинок, куди вони приїжджали. А сам Френсіс десь там на фоні ходить з пляшечкою коньячка якогось віскі. І я насправді цим не задоволена. Come on, мені здається, він супер цікавий персонаж, і мені було б дуже цікаво дізнатися про нього більше. Але нічого. В наступний раз, коли буду перечитувати, буду просто більше уваги приділяти йому і насолоджуватися моментами, де він буде в цій книжці. Ну і останнім у нас залишився Чарльз. І сьогодні є саме він. Боже, в мене аж камера ледь не впала. <laughs> Я не знаю, ви мене, напевно, не побачите повністю. Я вам навряд чи зможу показати цей образ. І ви зараз сидите і думаєте, що? Який Чарльз? Де Dark Academia Vibe? А я скажу, що Dark Academia Vibe нема. Дійсно, я сама це розумію. Але, чесно кажучи, я не думаю, що в книжці навіть є якісь згадки про те, що вони вдягали светри. Але чомусь у мене в голові так відклалося. Двійнята носили светри, іначе у них такий гоблінкор стиль. Я не знаю. І у мене в голові вони самі такі. І якщо я все ж таки Камілі надала оцей образ жіночності, думаю, ладно, так уж и быть, я не буду тебе вдягати як якогось, не знаю, плюшевого мішку, <laughs> я вирішила цю долю віддати Чарльзу. Думаю, він заради своєї сестри потерпить і вдягнеться отак. <laughs> Я не знаю, як вам показати, у мене камера сьогодні вже стоїть. Well, це був дуже цікавий experience, мені дуже сподобалося знімати це відео, тому я дякую вам за перегляд і побачимось в наступних відео.